З початку 2023 року Нацбанк вилучатиме з обігу паперові банкноти номіналом 5, 10, 20 та 100 гривень застарілих зразків з метою поступової їх заміни на оновлені грошові знаки та монети. Як ви сприймаєте таке рішення та чи є в ньому актуальність?
Слухайте, змінюють там степені захисту, всі справи, я це також читав, але старі банкноти ще також будуть в обігу, ними можна буде розраховуватися. Не можу сказати, що це є нагайним наразі, але видно, так потрібно.
Ну, я навіть не знаю, особисто я рідко користуюся бумажними грошима, зазвичай картою, то мені якось байдуже.
Ну, вважаю, що в принципі можна. А як же ж? Можна уславити в таких монетах наше сьогодення, наших героїв. Мені здається, що це нормально.
Нормально сприймаю. Чи є актуальність, не знаю, треба розбиратися в цьому, щоб знати детально.
А наскільки вам зручно користуватись монетами?
Так, не дуже зручно. Так, паперовими, звичайно, зручніше. Метал важкий, інший гаманець потрібен.
Я не задумувалася, якщо треба, то хай буде. Я взагалі безготівковий полюбляю.
Позитивно, я не бачу нічого тут такого кардинального. Ну, якщо вони так вирішили, то будь ласка.
З початком 2023 року Нацбанк вилучатиме з обігу банкноти номіналом 5, 10, 20 та 100 гривень застарілих зразків з метою поступової їх заміни на оновлені грошові знаки та монети. Як ви сприймаєте таке рішення та чи є в ньому актуальність?
Я сприймаю таке рішення слухняно, сказали, треба робити. Чи є в ньому актуальність? Ну, я думаю, якщо держава таке рішення прийняла, значить воно і наразі, і на часі. І актуальність в цьому є, тому що, не дивлячись на те, що в країні війна, все одно всі решта процесів мають іти, і країна має функціонувати, існувати і навіть розвиватися.